Привіт, Нікіта.
Привіт, мама.
Ми з Нікітою вже знімаємо друге відео.
Да.
Е, Будемо.
Будемо робити піцу за п'ять хвилин.
Ну, воно то пише п'ять хвилин. Я думаю, що воно більше часу займе. Але спробуємо. Якась легенька піца, що готується в мікрохвильовці.
Ну да.
Будемо пробувати.
Да, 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 да.
І скажемо вам результат.
Да. Я- Як попередній раз.
Так, Нікіта, ми підготували інгредієнти.
Да.
Що ми маємо?
Борошно, розпушувач, сіль і молоко.
Так, починаємо замішувати.
Ну, спочатку беремо борошно.
Так, висипали.
Борошно.
Потім розпушувач,
Розпушувач. І така посолити.
посолити. І додаємо молочко. Так. І мішаємо. Так, Нікіта, ти розкатуєш?
Да.
І що? Знов треба допомога?
Та ні.
<laughs> Так, Нікіта, розкатали тісто, да?
Да, це я.
А, це я. Це я з мамою. <laughs> Так, тепер ми беремо
Ну, в руки його. Ох. І так, беремо вилку
вилочкою, прокалуємо.
і прокалуємо йому як Таноса.
Дирочки робимо, щоб наше тісто не вздулося.
Ну, як в Таноса.
В Таноса.
Да.
Дирки як в Таноса.
Ну да. Ну, ми ж йому теж вилку про... Удам. Мене.
Так, все, припиняй, бо там вже живого місця від нього нема.
Ну,
Потім я тобі соус наливаю і ти його розмастюй.
Я, я, я якби ці, це якби ці молнії. Не, не, не закривать кожну дирочку.
Угу.
Я в шоці. Ой, я ой.
І все. І беремо, відкривай мікрохвильовку.
Так, ну сюди.
Угу.
Я тут гора, гора.
Так, ставимо.
Я сам.
Нікітося, наскільки ми ставимо мікрохвильовку?
Хвилину, двадцять хвилин тридцять або.
Так.
Ми візьмемо.
Одна хвилина двадцять. Пробуємо. Так, Нікіта, ти хвилину двадцять дочекався? Доставай.
І дочекався одна хвилина двадцять, двадцять секунд. двадцять секунд.
Так.
Закриваємо.
І тепер нам треба...
І беремо.
Ні, спочатку е- травками треба присипати ароматними.
І беремо.
У нас спеціальні трави до піци, але там якісь будь-які ароматні, які вам подобаються, то буде окей.
Беру стільки.
Ну, пробуй.
Ого, як багато.
Так, і давай.
І сирок. Ну, треба повсюди. Якщо хочете дуже швидко, то беріть ікс два.
Я хочу дуже швидко.
А, давай посилай. Ня. Можна? Я думаю, хватить.
Ну, то достатньо. Якщо думаєш, хватить, то хватить. Так, чекаємо. Так, Нікітка, хвилина двадцять пройшла.
Да.
Достаємо. Угу.
Спека! Спека!
О, класно розрізаємо. Так, ми справились. Клас.
Да. Я бачу, що як ви.
Ти перший, я буду перша.
Ну давай.
А я думала, ми будемо боротися.
Іва, піо, піо, піо.
Маленька.
І як?
Класно. Пробуй.
Мій.
Так швидко.
Беріть.
Один раз ми в мікрохвильовку на хвилину двадцять поставили.
І другий раз.
І другий раз на хвилину двадцять. Орієнтуємося там на сімсот ват, плюс-мінус, то воно не має значення.
Там же можете додати ковбаску, що там ще можна? Помідорчик додати, хто як любить, за своїм смаком. Але то, що дуже швидко, зголоднів, п'ятнадцять хвилин на, на те, щоб замісити тісто, розкатати, понасипати. три хвилини на готування і піцка готова.
Угу.
Так що рекомендуємо. Ми рекомендуємо. Смачно.
Да, рекомендую. Не.